Хочу поділитися з вами покупкою пряжі своєї, яку я купувала в інтернет-магазині Lana Eterna. Це не реклама, можливо, хто не знає і знайде для себе там якусь пряжу, бо для мене такою, знаєте, несподіванкою виявилося знайти пряжу Drops Nord у нас в українських магазинах. В багатьох не було в наявності або не було того кольору, то я знайшла тут, в цьому інтернет-магазині. В подарунок вони мені прислали таку голочку пластикову для зшивання. Подобається, що тут маленьке вушко. У мене не було з маленьким вушком, з великим є. Купувала в Candy Yarn набори. І оці маркерочки-лампочки самі зручні. Так, от, дівчатка, приступимо. Докупила я по моточку пряжі. Пряжа Drops Nord, 03 колір. В мене є такий моточок. Зараз перевіримо, чи співпадають кольори, бо я чула, що навіть якщо не співпадає партія, то з кольори в Дропса співпадають зазвичай. Ну, дівчатка, співпадають, в реалі співпадають, тільки цей якось ніби трішки м'якший, а цей трошки жорсткіший. Можливо, що ця пряжа в мене вільно лежала, дихала, розпушилася, ця була спакована, скована. Можливо, як вона полеже, подихає, буде теж такою м'якенькою. Ну, я думаю, що номер партії тут, звісно, не співпадає. Це мені прислала Анна Горєлова з Естонії, вона купувала там. Ну, тут ніби однаково Перу. Ніби все однаково пишуть. От етикетка ця м'якша, ця трішки жорсткіша. Ось так. Ніби так все правильно. Кольори співпадають. Купила моточок я такої пряжі і моточок такого відтінку в мене теж. Ну, дівчатка, і ця пряжа, ця м'якша, ніж ця тактильно. Етикетка тут м'якша, тут жорсткіша. 07. 07 партія не така. Єдине, що колір, дівчатка, співпадає, а по жорсткості трішки ні.
Ну, цю пряжу я купувала в Україні, а цю мені прислали з Естонії. Можливо, для Європи <laughs> і де вона краще. Ну, Україна теж це Європа, але якось так. Тепер в мене є по два моточки цієї пряжі, і можна сміло в'язати високі шкарпетки жіночі. Зараз модно в'яжуть їх, я хочу зв'язати і собі, і доньці такі високі теплі шкарпетки. Це така моя покупка була. І хто зі мною, знаєте, я анонсувала, що буду в'язати сукню у ВСП «Моя сукня» на літо із сіра бавовна, темно-темно-сіра графітного кольору. І мені там для оздоблення повинен бути люрекс. У мене люрекс є, але він, мабуть, швидше за все не підійде для моєї задумки. Тож, коли я замовляла Drops Nord, два моточки, щоб не платити лишню доставку, я подивилася, замовила ось такий глітер. Знаю, що ця фірма гарна. І по метражу приблизно співпадає мені із тою пряжею основною. Тут дуже така цікава, дівчата, пряжа, як шнурочок, ніби з люрексу такий гарний. Прям так вже видно, що пряжа якісна. Італійська Ланагато. Що тут за характеристики? 25 грам 300 метрів. Мені для оздоблення, то мені вистачить. Спиці номер 3, ну десь так я і буду в'язати. Два моточки. Ну, цей процес буде туди ближче до літа, бо зараз багато інших процесів. У мене ось така красива пряжа. Ще покупка в інтернет-магазині Woolmarket. Не реклама. Купила за свої гроші, правда, по рекламі Світлани. Давай зв'яжемо. Вона прорекламувала лінійку для шкарпеток. Для мене це було відкриття, бо я вперше чую про цю шкарпетку. Вона гарно попрацювала, що ж ці всі лінійки замовили зразу і мені не було. Я замовила предзамовлення, почекала, поки вони з'являться, і ось я отримала. Ну, це реально стильна, гарна лінійка така, ну, такий гарний декор. Краса та й все. Буду користуватися, виміряти довжину стопи. Ось така красива. 150 гривень, здається, мабуть, коштує вона щось якось так. Що я ще замовила, вже не пам'ятаю. Зараз подивимося з вами. Дуже подобаються мені отакі крафтові пакети. Упаковка має значення, скажімо так. Ось тут я купувала. Зараз я скажу вам ціну.
Дивіться, так. Лінійка 135 гривень. Це, мабуть, знижкою 10% від Світлани, мабуть, так. Ну, точно я не пам'ятаю, яка була ціна. І замовила ще я льон. Ось така пряжа, ось такий льон. 100% було по моточку, то я взяла 100 грам 250 метрів. На щось мені знадобиться, можливо, зміксую, можливо, можна щось зв'язати для декору буде. На літнє в'язання взяла, хотіла спробувати льон. І ось така пряжа теж у моточку була ця. І це льон натуральний, молочний. Написано, що етикетки в неї не було. Ну, мабуть, це тут теж в залишках. Оскільки тут метраж, я вам не скажу. Зараз передивлюсь, але, мабуть, етикетки немає. Я так діставала. Немає. Потрібно подивитись на сайті, що я купила, який тут метраж. Ну, теж для чогось піде. Я ж почала в'язати гачком, то, можливо, можна зв'язати якісь серветки. Мені хочеться зв'язати, дівчатка, просто такі звичайні круглі серветки. Таким стовпчиками з накидом, скажімо так. Як бабусин ми шестикутник в'яжемо, а то просто круглу таку серветку хочеться зв'язати. То ця пряжа піде мені швидше за все на те, буде гарно воно виглядати в інтер'єрі. Ну, це все буде колись, не сьогодні. Оце такі мої, дівчатка, покупки. Не прощаюся з вами. До наступних включень. В цьому відео ще буде включення. Поговоримо з вами про наші справи.
Привіт, дівчатка! Увімкнулася поговорити з вами. Ну, на коментарі відповім трішки, розповім про ситуацію з інтернет-магазином пряжі і про пряжу мотанка поговоримо. Дякую вам за ваші коментарі, що ви не залишилися байдужими, що написали свої відгуки про пряжу мотанка. Ось вона в мене бюджетного сегменту. Хто не знає, в нас в Аврора вона коштує по 34 гривні. У мене й чек є. Писали дівчатка мені, що в них дорожчі акції немає. Ну, можливо, я відповідаю за те, що в нас в магазині, можливо, комусь потрібно чек. Ну, тут так пишуть для таких, щоб і не прочитав. Я ще передивилася, 34 гривні за моток. Але більше, швидше за все, це були залишки, то її було небагато. 4 було біло, 4 синього мені подруга замовляла, один білий, один червоний я знайшла, і там якийсь такий табачно-коричневий був, і все в наших Аврорах.
Маю на увазі в цій, в якій я була, що біля дому. Пишуть дівчатка коментарі, кому подобається, кому не подобається. Це таке, знаєте, риторичне питання, так як чи любиш ти акрил? Акрил акрилу різниця, і багато пишуть дівчаток, що подобається. Мені дуже сподобався коментар. Глядачка моя написала, що ця пряжа дуже гарна в гачку. То, в принципі, хто в'яже, хто шукає пряжу на інтер'єрні речі, на накидки можна її взяти для стульчиків, на пледи можна взяти та на будь-що. В мене досвіду в'язання з цієї пряжі немає, я просто знаю досвід пряжі, досвід в'язання других, інших дівчаток. Я багато років назад, ну скільки років, мабуть, 5-6, так це точно, в'язала шапочку. Знайома, то з нею нічого не сталося. Ну там була перша оця мотанка, що коричнева етикетка, тільки-тільки в нас відкрився магазин в нашому містечку, то вона була дуже гарна. 2 роки назад знайома інша зв'язала собі светр, носила під одяг. Він покошлатився трішки, один раз такі катишки, вона отак обсмикала їх. І все, на тому закінчилось. Відмінний джемпер носить на роботу під верхній одяг, то, в принципі, нормальний. То щодо моїх відгуків про цю пряжу, кожен сам вирішує, як він відноситься до акрилу, його складників. Так, розказала вам. Рік, у нас наступає новий рік, рік дракона, то про кольори, як зустрічати в якому, чесно кажучи, у нас зараз такий стан, такий настрій, що, мабуть, у нас буде з цих піжамні вечірки. <laughs> Або в речах таких більш-менш домашніх. Так от червоний колір – це кохання, можна одягти, символізує, зелений і золотий до грошей, достатку, я підглядаю, виписала тут собі. Фіолетовий, духовна єдність і чорний зцілення. Це в таких відтінках зустрічати Новий рік. Білий не рекомендують, чогось паєтки, бо це дракон. Це я так подивилася, як я записала собі паєтки, бо це дракон. Так що, дівчатка, можна використовувати паєтки, такі різні блискунці. Я думаю, що паєтки гарно підійдуть до вашого образу. Можливо, якась кофтинка з паєтками. Це так, можливо, хтось думає, чи якийсь вихід в когось є між люди. Ми будемо <laughs> зустрічати вдома, скажімо так. Так, далі. Що я хотіла вам сказати? Ще хотіла розказати про пригоду з інтернет-магазином. Вона в мене ще зовсім не закінчилася. Не знаю, можливо, я записую цей відривочок, можливо, це вийде відео раніше, чим я отримаю пряжу, то тоді ще десь вам розповім. Сталося так, це не тільки в мене, ще одна блогер розказала про таку ситуацію з нею. Я так думаю, що теж вона замовляла супервош, але прислали їй на кобоху, здається, так, от в таких блинчиках таких. Юля Мілеєва, кому цікаво, пройдіть, подивіться, там в неї той відгук був. В мене ж сталося так, що в мене було два молочних і один чорний. Я списую на те, що, можливо, якась чи новенька дівчинка, чи, ну, не знаю, просто в мене і вони і мотки схожі, і алізе, і товщина нитки так більш-менш, якщо ти не в'яжеш візуально, в принципі, однаково. Можливо, я так думаю, що це помилково було взято і покладено, хоча пораховано, там теж якийсь збой, не зрозуміло, що з оплатою. Там ще щось нова пошта, я не зрозуміла, тому що я замовляла пряжу з Одеси, мені жіночка говорить в телеграм-каналі, що 120 гривень буде в містечко, а 90 в село. Де ви проживаєте, чи містечко, чи село. Які ще змінились тарифи, можливо, там та ціна. Ну, взагалі, я не зрозуміла ще нічого, бо не отримала посилки. Я передзвонила, дівчинка сказала, почекайте, ми зараз все глянемо. Вона передзвонила і сказала, що ми вам, ну, як нам зробити, може ви нам пришліть цю пряжу, ну, пряжу я слати <laughs> не буду, туди-сюди доставку платити. В принципі, там і нитка така ходова, Alize Lana Gold клас, Суперлана тоненька ця, 280, здається, метрів. Вона повинна, і кольори такі повинна бути, біла і молочна. Я її залишу собі, а ви мені пришліть, і там різниця по грошах, що вони мені винні гроші, там виходить, я вам доплачу, і пришліть мені ту пряжу. Ми не договорили, бо роз'єднало нас. Я дзвонила потім уже не могла дозвонитися, правда, я хочу сказати, що я передзвонила зразу ж. Це була неділя, вихідний день, суботу. І відповіли мені, що пришлють. Ну, я чекаю, як пришлють, як там буде, чи за доставку моя оплата, чи яке воно, ну, ще не знаю. Ще на сьогоднішній день, сьогодні в мене понеділок вечір, посилки ще не було, бо я думаю, що, можливо, тільки сьогодні відправлять, бо в людей вихідний.
Що хочу сказати, можливий людський фактор, в мене не така прикрість. <laughs> Добре, що більш-менш пряжа підійшла. Було б так би, знаєте, якби я чекала, так як Юля, на процес і, ну, наприклад, я дов'язувала, не вистачало мені пряжі, замовила, а прийшла зовсім інша, ще й на замовлення, і час піджимав, то тоді була проблема. А так, в принципі, я <laughs> для себе в'яжу, в'язатиму процеси, то нормально, але трішки так все буває, звісно кажучи, я так дуже і не засмутилася, бо в житті зараз такі у нас ситуації, є речі складніші, є за які думати, і я завжди намагаюся стати на сторону, ну, людини. Бо в нас так прийнято, в нас ми, українці, такі, ми зразу діагнози поставимо, обвинувачимо, але ніхто не знає, що сталося, яка причина цьому, і, можливо, знаєте, як то кажуть, аби ти вдів взуття тієї людини, на яку ти говорив, що чогось вона тобі не така, так ти, можливо, в ньому не пройшов би зовсім і кроку, а людина йде по життю і долає життєві труднощі. Так от до того, що я не знаю, що там сталося, звісно, збій є, звісно, навіть я працюю в сфері обслуговування, і покупець завжди правий, і це на першому місці, врегульовуємо ці питання, щоб було добре продавцю на перший випадок, бо в нас є сфера обслуговування. Ну, якось так сталося. Вибачень, звісно, я не отримала, просто сказали, добре, ми зараз подивимося, і потім передзвонили, сказали, що ми вам надішлемо пряжу, і все. Яка причина? В мене, чесно кажучи, і часу не було. У мене було 2-3 хвилини переговорити, йти далі в своїх справах. Я рада тому, що я говорю, я пришлю вам фотографію, можливо, вона ні-ні-ні, нічого, вона мені не треба фотографії, там і по ціні я не розібралася зовсім нічого, чи то доставка, чи як воно пораховано, бо, ну, не знаю, <laughs> якось так, можливо, збій якийсь, можливо, маркетинговий хід такий, продукція залишається, треба її трішки перед Новим роком, знаєте, так розкидати, а вдруг пройде. У мене ж пройшло, я залишила, я ще зроблю заказ. Можливо, і так, таке буває. В сфері торгівлі, коли зараз торгів менше, то люди шукають шляхи продажів. Ну, це така моя суб'єктивна думка, це я так просто думаю. Може і таке може бути. Але людського фактора ніхто не відкидає, всі ми люди, помиляємося, і я до цього якось так відношусь більш-менш тактовно, не було б більшої біди, як то кажуть.
Ще, дівчатка, що хотіла сказати, бачила в інтернет, в інстаграм-магазині, інстаграм сторінка Конотопські відьми, мабуть, вони просили шкарпетки. Хочу звернутися до тих, хто може. У мене і знайомі такі є, що вміють в'язати, і ну, їм ліньки просто в телефоні посидять, Facebook чи TikTok, а в'язати не хочеться. Будь ласка, звертаюсь до вас, допоможіть нам, ми стараємось, ми в'яжемо, але з нас теж сім'ї, діти, і ми, буває, більше зайняті, чим ви. Нам треба ще й з відео змонтувати, вигрузити. <coughs> Найти, вибачаю, дівчатка, знайти час для зйомок, показати щось, зв'язати, це ж не те, що просто сів і бла-бла-бла. То долучайтесь, мерзнуть хлопці, потрібно шкарпетки, дівчатка, бачу, наші в'язалочки, блогери і так в'яжуть і допомагають, шукайте. Я вам, мабуть, під цим відео, да, мабуть, я залишу, бо YouTube не дуже любить оці посилання під відео, це типу реклами. Но я залишу посилання на їхню сторінку, хто вміє в'язати, хто може, в'яжіть. Я замовила собі ще пряжу українського виробника і буду в'язати. Просто так якось стається, що я зараз <laughs> голка сокол, говориться. В'яжу, я теж в'яжу. В'яжу адресно, в мене є кому віддавати. З моєї рідні передаю адресно і знайомим теж віддаю. То я нічого ще не виправляла, не відправляла, але в'яжу. Не все буває показую, бо буває зв'язані ще в мене за літо були пару пар. Северяночки така кольору пшениці була пара, і були в мене такі кольору хакі табачні, теж я віддала влітку заранше, коли була в мене змога зустрітися з людиною, передала ці шкарпетки, то я теж в'яжу, стараюся, от звертаюся до тих, ну, є дівчатка, що говорять, що ой, прийшла зима, ну, хто знає чим зайнятися, хто знає, що робити. Ну, говорю, ти ж вмієш в'язати, в'яжи, тим більше, що зараз це потрібно нашим хлопцям. Є можливість, в'яжіть, підтримуйте. Кожен на своєму фронті, донатимо і допомагаємо. І окопні свічки я виготовляю, дивилась телевізор зранку, коли снідаю, бабушка, вже їй 90 років, вона сидить, каже, руки дуже болять, вона крутить той картон на окопні свічки, і вона, навіть вона говорить, а хто як не я, чим я поможу тим хлопцям, мені не важче, в мене руки болять, але їм не легше, поможу, чим зможу. Ось таке моє прохання, мій месендж, хоч по пару шкарпеток за зиму можна зв'язати, і вони потрібні, і Можна в'язати пряжа для шкарпеток Сумви Камволь, оця українська, непогана, дівчатка хвалять. У мене була моточок, я замовила ще. Буду в'язати. Северяночка наша гарно підходить. В северяночку можна додати підмот, бавовняну нитку. Дівчатка додають ще Alize Angora Gold Star. Це Оксана з каналу Улюблені петельки додає туди такий лайфхак. Виходять дуже-дуже теплі шкарпетки. В'язала із вівчарів. Кольорова вовна букле, там ниточка вже йде додаткова, потовщена. Ось так, щоб була вовна, щоб було тепло. Ніби все розказала вам, дівчатка. На цьому хочу прощатися з вами в сьогоднішньому включенні. Бажаю вам тільки, щоб в ваші двері стукали гарні люди, гарні новини, Божої благодаті, миру нам та перемоги. І всі ми будемо старатися до цього працювати, бо хто як не ми. Чекати, не дочекатися, потрібно працювати, кожен на своєму фронті. Дякую вам, що ви були зі мною. Вас міцно-міцно традиційно обіймаю, всіх цілую. До побачення, мої любі, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.